Тепер про бюджет. Вчора, п'ятнадцятого вересня, Кабінет міністрів затвердив проєкт бюджету України на наступний рік, як ми знаємо, і тепер у народних обранців є час до двадцятого жовтня, щоб проголосувати за нього у першому читанні. Загалом, всі оглядачі називають бюджет оптимістичним і навіть більш ніж оптимістичним. У Міністерстві фінансів впевнені, що наступного року від платників податків надійде на сто шістдесят шість мільярдів гривень більше, ніж цього року, при цьому витратять на сто три мільярди гривень більше, а на різницю зменшать суму, яку треба буде запозичити. На зв'язку зі студією Марія Репко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Пані Марія, вітаю.
Доброго дня.
А ваше враження, ваш епітет, яким би ви нагородили, чи ваше визначення цього бюджету?
А, ну, цього разу бюджет приймали у відповідності із бюджетною декларацією. Бюджетну декларацію ще вона була підготовлена раніше цього року, прийнята урядом. Це бюджет на три роки. Це такі орієнтири, за якими країна має жити у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому роках. А цей документ, який прийняли на Кабінеті міністрів, він в цілому в більшості параметрів цій декларації відповідає. Відповідає також макропрогнозу, який зробило Міністерство економіки ще навесні. От. В ньому несподіванок немає, і єдиною такою несподіванкою стало, що Міністерство фінансів поставило багато видатків у залежність від того, чи прийнятий податковий законопроект п'ятдесят шість два нуль. Що це означає?
Це той, що називають, називають Ахметовським, так?
Ну, так, да. А там насправді дуже такий важкий мікс із купою ініціатив, частина з них дуже контроверсійні, частина трошки контроверсійні.
Угу.
І зараз і в комітетах Верховної Ради серед експертів точаться просто батли, да, справжні щодо того, що туди включати, що не включати, як бути, наприклад, з П Д В на квартири або з а, тим, чи можна відносити збитки минулих років а, на якби збиток поточного року, зменшувати податок на прибуток і так далі.
Угу.
Тобто там купа запитань до цього законопроекту.
Угу.
Що зробило Міністерство фінансів? Воно в презентації показало, що а, планується зробити перепис населення, реставрувати культурні об'єкти культурної спадщини, а збільшити видатки на там багато-багато різних сфер, але воно показало це таким, знаєте, червоним заштрихованим кольором і сказали, що це все відбудеться тільки в разі, якщо цей податковий проект проголосують.
Угу.
Вот. Це насправді ну не найкраща практика. Добре, що вони порахували бюджет на поточній податковій базі. Погано, що вони вдаються до такого а, шантажу, да, чутливими питаннями, щоб притягнути цей податкові, ці податкові новації.
Угу. Ну і ще вказують на те, що на бюджет, звісно, як і кожного разу, чекає проходження через залу парламенту, і тут можуть виникнути труднощі через скорочення фінансування на утримання Верховної Ради. Так? Тобто тут можуть бути якби, ну, консультації і в результаті зміни домовленості.
Ну, зміни сто відсотків будуть, бо цей бюджет, він має досить стриманий дефіцит. Він побудований на такій якби стриманій податковій базі, тобто депутати будуть намагатися збільшити видатки. Особливо, що вони намагатимуться зробити, це вони намагатимуться знову включити в бюджет там або між читаннями, або до першого читання навіть, а скоріше між читаннями, субвенцію на соціально-економічний розвиток, наприклад, да, це така депутатська годівничка, коли вони на округи отримують собі гроші для того, щоб або там їх витрачати, або вигравати вибори на цих округах.
Угу, угу.
Це завжди дуже близькі до влади депутати отримають субвенцію, і вона, в принципі, не дуже ефективна.
Це ви про мажоритарників говорите, так? Угу.
Так, так, а вот, а, а, от сто відсотків буде зміна між читаннями у порівнянні з тим, що подали зараз. Зараз подали дефіцит бюджету на рівні три з половиною відсотки В В П. Це дуже і дуже класно, бо поточного року дефіцит планувався і планується, да, на рівні більше, ніж п'ять відсотків В В П. Що означає зниження дефіциту? Ви абсолютно вірно сказали, що нам доведеться менше запозичувати. І це дуже добре для України. Нам а, борги коштують дорого. У нас, як Україна, дуже низький кредитний рейтинг.
Угу. Ну от, перепрошую, вказують, що наша країна таки у дві тисячі двадцять другому візьме додаткових кредитів на сто вісімдесят вісім мільярдів гривень.
Якщо
Це нормально?
А, ну, це дефіцит, да, це ці три з половиною відсотки В В П дефіциту.
Угу, угу.
Це набагато краще, ніж поточного цього року, да, та минулого року, коли дефіцит був там більше, ніж п'ять відсотків В В П. Це, в принципі, нормально, коли країна запозичує. Це, ну, не дуже страшно жити з бюджетним дефіцитом, коли економіка зростає. Це означає, що співвідношення боргу, навіть якщо він збільшується, до В В П, воно знижується або залишається таким, як є, бо є зростання економіки, зростання, якби, відповідно, якихось можливостей держави цей борг обслуговувати та погашати. Погано, якщо цей борг стає непідйомним. Він в нас іще більш-менш нормальний, але близький до критичного рівня.
Угу.
І найбільш критичні, критична річ – це те, що нам його дуже дорого обслуговувати.
Зрозуміло.
Європейські країни можуть зайняти на ринку під один-два відсотки річних, Україні борги коштують шість-сім відсотків річних у доларі. Це дуже-дуже-дуже багато. І ми, а, ну, якби значні кошти, дуже цінні для нас ресурси витрачаємо на відсотки кредиторам. А от, щоб цього не ставалося, треба тримати менший дефіцит.
Зрозуміло. Пані Марія, не зникайте з ефіру, за дві хвилини продовжимо обговорення бюджету двадцять двадцять два.
Сьогодні вдень на Українському радіо.
Ми продовжуємо обговорювати проект держбюджету на дві тисячі двадцять другий рік, який вчора було презентовано. І з нами на зв'язку Марія Репко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Пані Марія.
Так.
Так, я тепер продовжу, так би мовити, ми сказали, що все гарно, перспективи хороші, цифри закладені гарні, а тепер поміркуємо хоч трошечки, наскільки це реально. От фінансувати будуть завдяки приватизації вісім мільярдів, міжнародним фінансовим організаціям вісімдесят два цілих сім десятих мільярда гривень, О В Д П чотириста двадцять мільярдів гривень і О З Д П. Ну, оці абревіатури уже ви як фахівець розшифруєте. Наскільки ці цифри, ну, ну, реалістичні?
О В Д П – це облігації внутрішньої державної позики. <clears throat> Це те, що держава розміщує на внутрішньому ринку. Зазвичай це, це запозичення від банків, в тому числі від державних банків. Тобто, що відбувається, є у банках О В Д П облігації, їх зараз дуже багато на балансі у всіх, бо кредитування не дуже активне і банки скуповують просто державний борг, державні борги. А от, відповідно, ці борги якісь гасяться за кошти, які банки отримують від погашення, вони там, скоріше за все, куплять якісь нові. А проблема тут буде в чому? В тому, що зростає інфляція і, ймовірно, із зростанням інфляції збільшиться по О В Д П, по цих державних боргах. Обслуговувати їх стане дорожче.
Угу.
Це, в принципі, видно також з прогнозу процентної ставки ен бе у, ключової ставки, яку Національний банк встановлює для того, щоб стримати інфляційне зростання, зменшити збільшення цін на там продукти і так далі. А от, тобто державі внутрішній борг стане обслуговувати дорожче через інфляцію. А це по О В Д П.
Так.
От. А по О З Д П це єврооблігації, облігації зовнішньої державної позики. Тут ситуація буде дуже сильно залежати від зовнішніх ринків.
Угу.
Якщо цього року е, все було дуже сприятливо для е, взагалі всього світу і для країн, що розвиваються, в тому числі, а То наступного року ми не знаємо, що буде, бо а, ми бачимо, що якби коронавірус а, ще досі крокує планетою, да, він ще з нами. А от є якісь осередки напруженості у відносинах, у стосунках Штатів, Китаю, там навіть Австралія закуповує якісь підводні човни і так далі. Да. Тобто світ зараз дуже непередбачуваний. І сказати, що зовнішні ринки будуть до нас прихильні або неприхильні, дуже важко. А в Європі, наприклад, зараз там дуже висока ціна на газ, та вже обговорюють навіть те, що якісь заводи будуть закриватися через таку високу ціну, що вони не зможуть там собі дозволити. Тобто, чи буде нова якась кризова ситуація у світі, а от, чи не буде. Да? Зараз сказати, ну, важко. І в макропрогнозі, на якому побудований бюджет, та з якого от виходять урядовці українські, а кризи немає. Вот.
Угу.
Тому, якби, якщо щось станеться, то зовнішні ринки будуть набагато менш прихильні для країн, які мають, ну, невисоку кредитоспроможність, низький кредитний рейтинг, там погані якісь а, стосунки з кредиторами, погану кредитну історію, коли були там дефолти, реструктуризації і так далі. Ніхто не хоче, да, в кризу втрапляти в таку пастку, коли свої гроші можуть не отримати назад. Тому для України дуже важливо дотримати якусь там макростабільність і свій імідж серед кредиторів, щоб ці зовнішні запозичення все ж таки робити.
Наскільки оптимістичний прогноз, що завдяки приватизації ми отримаємо вісім мільярдів гривень?
Ну, прогнози на приватизацію в Україні взагалі, по-моєму, ще жодного разу не збувалися. Тобто ставлять зазвичай велику приватизацію, потім заміщують ці надходження або зовнішніми, або внутрішніми боргами. А зараз вісім мільярдів, ну теж якби я би поставила це питання, не факт, що їм вдасться цього досягти, зовсім не факт.
Угу. А щодо, а щодо вісімдесяти двох і семи мільярда гривень від міжнародних фінансових організацій?
А от це, це Тут дуже багато залежить від стосунків України та ем ве еф. Ми бачимо, що а, от останні якби перемовини, вони були досить таки напруженими. Україна не отримала наступ, ну, наступного траншу ем ве еф, який планувався. А зараз місія з'їздила і зустрілася, да, в, з нашими урядовцями, місія фонду, а це дало гарний сигнал усім або от учасникам ринку, в тому числі це розблокувало навіть макрофінансову допомогу від Європейського Союзу. От нам нещодавно а, підтвердили надання коштів на шістсот мільйонів від Є С. Тобто, в принципі, стосунки з міжнародними фінансовими організаціями для України дуже і дуже важливі. Найближчі кілька років погашення боргів, та, тобто те, що нам доведеться гасити, а приблизно наполовину це борги перед міжнародними фінансовими організаціями. Вони коштують Україні там теж один-два відсотки на рік, да, процентних платежів. Якщо з ем еф о, з цими організаціями стосунки якби створяться, да, стануть гіршими, то перекредитуватися у них вже буде важче, от, і доведеться запозичувати на ринку.
Так, так, так. Угу.
Це погано, бо це буде коштувати бюджету мільйони і мільйони доларів.
І ще один важливий момент.
От.
Збільшення до бюджету планують також через роботу з тіньовою економікою. І міністр фінансів Марченко заявив, що завдяки, зокрема, детінізації з травня торік бюджет отримав сорок три мільярди гривень. Наскільки тут може бути прогрес у цій роботі?
Угу. Ну, дуже важко сказати, як саме отримали цю оцінку. Я так підозрюю, що це через збільшення мінімалки вони якби порахували збільшення податкових надходжень. Можливо, також через П Д В, да, теж порахували якби цю детінізацію. Але це такі, знаєте, ну якби креативні розрахунки, скажімо так. От. І дуже багато залежить від тих припущень, які роблять економісти, коли прогнозують там десять мільярдів чи сто мільярдів від виходу з тіні.
Угу, угу.
А це дуже ненадійна історія. Може вийде, може не вийде. Знаєте, як і бюджет на цьому базуватися, ну, немає.
Тобто, тобто також поки що ставимо знак запитання.
Бюджет як основний фінансовий.
І на хвилину друга найбільша складова доходів – податок з фізосіб. Він становить сто шістдесят цілих вісім десятих мільярда гривень, плюс буде двадцять три мільярда і два десятих. Ну, це також знак питання, чи цілком реально?
А, ну, це цілком реально, бо е, закладено в бюджет збільшення мінімальної заробітної плати, закладено якби прогноз по збільшенню середньомісячної заробітної плати. Наприклад, мінімалка, от якщо в дві тисячі двадцять першому році вона зросла на двадцять п'ять відсотків рік до року, да, середньомісячна, а наступного року вона там зросте на вісім відсотків, а середня зарплата середньомісячна, як очікують урядовці, вона підтягнеться, там, да, цього року було плюс вісімнадцять відсотків за прогнозом, а наступного року, дві тисячі двадцять другого, прогноз там плюс дванадцять відсотків по середньомісячній заробітній платі.
Угу.
Тобто це,
Зрозуміло. Пані Марія, пані Марія, сорок секунд, резюме. Наскільки зміниться ще до остаточного ухвалення бюджет і чи справді реалістичний він?
я думаю, що дуже сильно зміниться, і його реалістичність ми побачимо саме після змін. Поки що він побудований на базі бюджетної декларації, в яку закладено якби зважені макроекономічні прогнози.
Угу.
Подивимося, що буде після другого читання.
Зрозуміло, дякую вам за коментар. Марія Репко, заступниця директора Центру економічної стратегії, коментувала для нас рекордні цифри проєкту бюджету на дві тисячі двадцять другий рік. І ми намагалися коротко, побіжно, як тільки можна встигнути за двадцять дві хвилини, проаналізувати, наскільки вони реалістичні. Чекаємо другого читання у Верховній Раді і остаточного ухвалення нашого з вами основного фінансового документу.
Ми завершили огляд цієї теми. Зараз у нас попереду знову ж таки кілька хвилин реклами, але я перед цим нагадаю вам, що нас слухати можна в еф ем-діапазоні, на нашому сайті, на нашому мобільному додатку і також не забувайте про наш канал в Ютубі. Він також деякі наші студії, деякі теми висвітлює. Зустрінемось за кілька хвилин.